Ну що, в нас погода більш-менш налагодилась, вітер вже відсутній, сонечко, плюсова гарна температура, і йдемо обробляти свій сад. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Сьогодні буду обробляти я увесь свій сад, це груші, яблуні, персики, абрикоси, вишні, черешні, сливи, айву, всі-всі-всі плодово-ягідні культури. Так як в мене абрикос, персик, нектарин вже починають цвісти, абрикос теж цвіте. От я буду обробляти ось такими препаратами, як Амбрелія, це фунгіцид, також інсектоакарицид Маврік і дам ще антистресант, регулятор росту. Ці препарати не шкодять бджолам, тому їми можна обробляти навіть по цвіту, і вони безпечні для бджол. Вишні, черешні та сливи я буду обробляти такими препаратами, як Страж плюс Каліброс, і плюс ще теж дам антистресант. Яблука, груші, айву я буду обробляти такими препаратами, як Страж, Фас, і теж буду давати антистресант. Страж гарно працює по низьким температурам, тому зараз він дуже-дуже і актуальний і гарно працює по всім хворобам. А також хочу звернути вашу увагу, що з великими перепадами температури на ваших яблуках може з'явитися борошниста роса. Тому ми цю проблему не чекаємо, а попереджаємо обробками. Обробку проводимо ми зранку, це до 10 ранку, або ж ввечері, це приблизно після 18-19 і хоч до ранку. Також хочу зауважити, що обов'язково дотримуйтесь дозування, які рекомендує саме виробник. Також обов'язково дотримуюсь послідовності розмішування препаратів. Спочатку ми розмішуємо фунгіцид, потім додаємо інсектициди, а потім даємо антистресанти або прилипачі, що у вас далі. Прилипач даємо в самому кінці. Ви теж так робите? Вимиваєте до останнього. І антистресант в кінці. І йдемо обробляти свій сад.